На Рівненщині стартував Всесвітній тиждень імунізації, аби нагадати людям про важливість щеплень для захисту від хвороб. Зокрема, лише від COVID-19 вакцинувалося майже 100 тисяч жителів області. Для цього залучають навіть мобільні бригади вакцинації. Їх на сьогодні функціонує 48. Крім того, на Рівненщині є 130 пунктів щеплення. Вакцини та інші матеріали, які необхідні для імунізації, в області є. Щоправда, охочих вакцинуватися у порівнянні з минулим роком стало менше.
Єдине, що хочеться звернутися до населення, пріоритет, наголошую, це ваше здоров'я. І вакцинація допомагає його зберегти і зменшить кількість летальних випадків. У нас в області сьогодні створено 48 мобільних бригад. Мета мобільної бригади – доступ до населених пунктів, де проживають люди, які фізично не можуть оперативно доїхати до той чи іншої лікарні. Це і зручно для жителів тих чи інших сел, і, відповідно, медичний персонал у нас знає, до кого їхати, кого запрошувати на щеплення, і, відповідно, знає територію області. Цього тижня автобус з мобільними бригадами будуть проводити вакцинацію на території Сарненської територіальної громади, а також ми маємо план по області, і така робота далі буде продовжуватися. Хочу на завершення сказати, що у військовий час підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хворіб, тому що особливо вразливі до них діти та дорослі, які мають прогалини в графіку щеплень або не імунізовані взагалі, хворіють і звертаються до наших медичних закладів. Тому закликаю рівнян бути свідомими, звертатися до медиків, дбати про своє здоров'я і здоровим населенням зустріти нашу перемогу.